Творче об'єднання «На, читай». МарКо Кейк. Весна. Читає Надія Крапка. Якби я писала про весну, я б написала про сусіда, який вдавився паскою і помер. Якби я писала про весну, я б згадала черемху, яка пахне гниючими ранами. Якби я писала про весну, я б знайшла найгостріший ніж і дряпала б ним по стінах гаражів, там, де збираються нікому не потрібні діти. На їхню думку, їхню дитячу думку, в гарному кутку, подалі від очей дорослих, вони розіслали вкрадені з дому ковдри і ховають гітару у старому ящику з-під папірос. Я б надряпала весна, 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 і ваші мами у вас вірять. Я б написала про те, що на газонах не тільки трава, і що треба прибрати за собаками, а не у тіпуні гарний хлопчик зробив правильно. Я б написала, що бабця каже, слава Богу, дожили, ніби зараз ще 33-й. Я б написала, що журавлі вертаються і не курличуть, а плачуть, але все одно летять. Я б взяла інтерв'ю у проліска, бузка і курячої сліпоти, і ніяких б я все це написала. Весна читала, схиливши голову до слідів на землі. То було після теплого дощу, і черв'яки робили справу, ховали літери між грудками викинутого на поверхню чорного, як далекий всесвіт, ґрунту. Дурне пишеш, сказала весна, підвівши голову, і я побачила, яка вона в цьому році сива. Творче об'єднання «На, читай». МарКо Кейк. Весна. Читала Надія Крапка.